Доброго дня всім. Хочу сказати такий невеликий introduction. Для нас це новий досвід. Ми, незважаючи на те, що досить давно працюємо з фармою і досить багато цікавих проєктів зробили, дякуємо нашим партнерам Proxima за те, що вони нас запросили. І сьогодні я хочу сказати про повернутися знову в поле реклами, в поле комунікації з аудиторією і сказати якраз про розширення цієї рекламної комунікації і використання медіаканалів. Я зараз в двох словах скажу, що таке транзит з аудиторією великих міст. Насправді добре виступати після експертів медійного ринку, партнерів з Dentsu, Ocean Media. Я скажу одне, в мене немає інформації про холостяка в презентації, я туди, на жаль, не вставив. Але я сміливо можу сказати, що от дівчата з Денсу показували напої, каву, чай. Я вважаю, що якраз транзит може бути, ну, таким тістечком до цього чаю і є переваги. Я зробив насправді коротку презентацію, тому що мав виступати перед обідньою перервою, хотів, щоб всі встигли. Тому буду чекати питання після презентації, ну, і зможемо поспілкуватися. Тут є наша sales-команда, якраз Вікторія і Оксана, і я зможемо відповісти на питання, можливо, навіть на обідній перерві. Ми порахували таку цікаву історію. Тут сьогодні насправді ніхто не говорив про радіо. На радіо також є такий всплеск активності, є певна кількість брендів, є активні компанії. Ну і у цій всій історії тут немає, на жаль, інтернету, тому що зараз є там певні проблеми з моніторингом, ми також це розуміємо, але е, ніхто ще не показував транзит. Так? Е, В транзиті ми рахуємо бренди е, якраз яким чином? Ми працюємо повністю з цим ринком, тому можемо консолідувати інформацію. Насправді є моніторинг, він достатньо великий, я не відображав тут ці слайди, але можна бачити, як це виглядало, які носії задіювалися, і навіть є оцінка. Я також можу пояснити методологію, як ми розраховуємо, тому що ніхто не відміняв пасажиропотоки, ніхто не відміняв оцінку населення міст, і вона тут насправді є. Якщо говорити про оцінку, я прибрав загальні слайди статистики, я бачив їх у вчорашній доповіді якраз Сергія, да, про те, як змістилися акценти. Я хочу сказати таку ключову річ. Ну, на лівій карті ви можете бачити, що насправді внутрішньо переміщені особи, вони дуже, ну, як близько до основних навіть міст і передмість, да, цих великих місць, але ми там чітко просліджуємо, що вони фактично переміщуються вздовж цих наших великих трас, так, тобто великих транспортних артерій.
І це говорить про те, що ми оцінили міста двісті тисяч плюс, насправді, там є цікава статистика, на жаль, випало чотири міста, ну це Херсон, Миколаїв, Кам'янське, Дніпродзержинськ в минулому і Біла Церква. Але зараз там двадцять одне місто, і фактично оцінка населення в цих містах – це десять і сім мільйонів чоловік, питома вага в населенні країни тридцять один відсоток. Ну і відповідно з цих десяти і семи, шістдесят три відсотки вони е, знаходяться у містах топ шість. Е, Міста топ шість, і Київ в цій історії, він займає фактично третину, якщо бути точними, то займає двадцять сім відсотків. Е, Ви зрозумієте, до чого я зараз веду. Е, Кожна, тут ми говорили там про мережеву комунікацію, ми говорили про те, що ТВ дає масове охоплення, і ТВ залишається великим носієм. Я зараз якраз буду говорити про те, як ми можемо доповнювати кожне з медіа. Покажу кейси, як це виглядало, як це ідейно і фактично реалізовувалося, і це буде видно на екрані. Якщо говорити про кожне місто, а ми якраз можемо комунікувати в кожному місті окремо, там посилюючи локальну комунікацію або посилюючи контакт з, якраз з концентрацією аудиторії, Київ у нас живе в одній парадигмі, Харків у нас живе в іншій парадигмі, і, наприклад, Львів живе у нас також в іншій парадигмі. Ну, Київ, насправді, в моєму розумінні, це десь приблизно так. Якщо є повітряна тривога або є якийсь масований обстріл, люди ховаються, перебувають у безпечних місцях, як тільки звучить відбой, або навіть раніше, там, не знаю, зараз є такий тренд на телеграм-канали, всі читають, у всіх є друзі, підписки, люди спішать на роботу. І цей тренд, він такий, ну, мабуть, от ми також повернулися в офіс, працюємо в офісі і там комунікуємо, швидко збираємося, якщо це потрібно, тому що офлайн-комунікація, вона важлива. От і в попередній презентації ми це бачили. Харків живе трошки інакше, є там різні заяви про те, що відбувається в місті, є оцінка там пана Синегубова, я впевнений, що ви всі ці оцінки чуєте, бачите в тих же телеграм-каналах, в тому ж новинному полі. Харків, незважаючи ні на що, зараз там відновилась реклама в метрополітені і зараз є попит на цю рекламу. Тобто люди розуміють, що потрібно адаптуватися, потрібно змінюватись, потрібно працювати в тих умовах, ну, які вони є. Так? Ну і Львів там у нас живе, у Львові є навіть приріст населення, за різними оцінками від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, ця цифра змінюється. Ну, справді там є статистика у нас, та, яка доступна зараз, про те, що в тому ж Києві є відновлення порядка дев'яносто сім відсотків, тобто фактично за рахунок і В П О, і жителів Києва, які повернулися, у нас є відновлення населення.
Якщо говорити про синергію, так, чому разом краще, чому можна використовувати, далі буду говорити про кейси, які ми вже реалізували. Тут з точки зору плюсів, плюсів, які доповнюють. Ну, якщо говорити про Т В, то це фактично там вплив на, ну ми назвали її так, хай колеги з Т В не ображаються, нелояльну аудиторію. Так, це люди, які або дуже рідко дивляться Т В, або ж ті самі тимчасово переміщені особи. Ну, на жаль, не у всіх була можливість забрати з собою телевізор, я думаю, що це був далеко не перший пріоритет. Знову ж таки, зважаючи на те, що є новинне випалювання, і той же Київ, він взагалі складніше досягався по охопленню Т В-аудиторію, там буде цифра граничного охвата, охоплення, яке зараз вдалося оцінити. Ми говоримо про те, що ми можемо доохоплювати, тому що люди, наприклад, в тому ж метрополітені, вони переміщуються на роботу, з роботи, по якимсь своїм справам, і насправді зараз є цифра пасажиропотоку, я її, кому цікаво, прокоментую, або там окремо, або якщо буде питання. Все залежить, її подальше зростання залежить від відновлення робочих місць. Тобто, як тільки кількість робочих місць зросте, ми дуже сподіваємося, що вона досягне, дуже сильно наблизиться до того рівня, який був у нас до війни. Якщо говорити про радіо, то насправді це там аудіальна історія, так, і ми можемо її доповнювати візуально. Буде кейс, я його покажу, розкажу. Тобто є популярний ролик, і цей ролик вже трансформується в інформаційний сюжет візуальний, і ми можемо цю історію розказувати якраз за допомогою наших медіа. Ну, якщо говорити про digital, то це фактично компенсація відносно низької тривалості контакту. Знову ж таки, в діджиталі зараз є така історія, як Telegram. Його, мабуть, можна відносити і до діджиталу, можна відносити і до, як ми от з колегами обговорювали, до трансформації і нової преси. Так, там, ну, там контент, звичайно, по-іншому подається, є, є ці вимоги до написання постів, але всі ми розуміємо, що якраз після війни, після війни початку ці канали почали зростати, є там канали з кількістю підписників більше ніж два з половиною мільйона підписників, не буду їх називати, я думаю, що чудово знаєте. Насправді їх не так багато, так, тобто можна підбирати і в цьому полі варіанти для комунікації. І насправді від фарми є такі запити, тому що є там просування певних препаратів, певних онлайн-платформ. Я знаю, що зараз кількість цих платформ зростає. Якщо говорити про Київ і говорити про дані, тому що сьогодні багато говорили про те, що на Т В є панель, в інтернеті є моніторинг. Я дуже часто чую на зустрічах питання про те, як ми все-таки оцінюємо, як ми все-таки оцінюємо там пасажиропотік, як ми рахуємо О Т С, як ми рахуємо охоплення, і чому, наприклад, в Києві важлива мережева комунікація а не тільки там якесь локальне доохоплення певної, ну, наприклад, мережі аптек. Та? Ми говоримо про те, що в Києві населення, воно сконцентровано в, от якраз посередині є карта теплова. Ми, до речі, там працювали в тому числі з операторами мобільного зв'язку до початку воєнних дій. Я сподіваюся, що після перемоги України ми продовжимо цю співпрацю і будемо мати таку більш потужну експертизу, тому що на, на ринку фарми дуже багато даних, це дуже круто, тому це нас стимулює цю експертизу отримувати. Якщо говорити про ці теплові карти, якщо говорити про розподілення населення, то фактично у нас є, ну це така житейська логіка, да? Тобто ми розуміємо, що є масиви, спальні райони, де проживають люди, але більшість із них, вона якраз в центральній частині міста концентрується або рухається до цієї центральної частини міста. Тобто можемо її охоплювати в процесі руху, в процесі пересування. Ну і фактично ми завжди про це говоримо, завжди на це акцентуємо увагу. Є у нас таке розуміння, як ранковий немедійний пік. Тобто це тоді, коли люди зі свіжою головою їдуть на роботу і вони дуже добре сприймають інформацію. І зараз я ще скажу про те, чому в транзиті є, яка в транзиті є перевага ключова, да, на яку не потрібно звертати, звертати увагу. Це якраз історія про Т В, ту цифру, яку ми порахували на базі тих досліджень, які в нас були. Ми, в принципі, ну, розуміємо, як працює панель, користуємось даними моніторингу партнерськими і оцінюємо охоплення. Ну, от фактично зараз по Києву ми нарахували, що середньою рекламою на Т Б можна охопити п'ятдесят чотири відсотки, і все це якраз зв'язано з переміщенням, зниженням телеперегляду, ну, знову ж таки, відключення світла. Колеги говорили про те, що вони зараз вже не так сильно впливають, і не можу з цим не погодитися. Але зниження телеперегляду є, і граничні охвати є. В принципі, ми з цим стикаємося, це обговорюємо вже більш детально з колегами, з партнерами з фарми, з якими вже спілкуємось персонально. Якщо говорити про оцю тривалість контакту, так? Ну, тобто в наших медіа насправді є достатньо багато інвентарю з різною тривалістю контакту, він може вирішувати різні завдання. Якщо говорити про Т Б і говорити про, особливо про інтернет, про соціальні мережі, ми всі розуміємо, що там фокус уваги, він достатньо короткий. Він у нас по, там, не по нашій оцінці, а по оцінці Ubiquiti, компанії міжнародної, він складає до, до двох секунд. Так? Ну, розуміємо, що є O L V, яке no skip, і там може бути шість-сім секунд. Є, звичайно ж, Т В, на якому там тридцятисекундний ролик може мати фактично половину телеперегляду. А якщо говорити про транзит, то там людина, перебуваючи в вагоні метрополітену, а перебуває вона там за оцінками Кантару десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, да, вона може сприймати інформацію більш довгий період часу, ну і відповідно це буде впливати на сприйняття тої чи іної рекламної кампанії. Я покажу приклади. Рекламні кампанії можуть бути не тільки іміджеві, рекламні кампанії можуть бути не тільки продуктові, вони можуть бути ще саме головне соціально відповідальні. От якраз, якщо говорити про радіо, так, для бренду Міліносік зробили таку історію. Вгорі ви можете бачити малюнки. Це намалювала одинадцятирічна донька нашої співробітниці. Після обговорення з клієнтом, я не бачив Ігоря Островського з Мілі, якраз з ними ми спілкувалися, представляли цю концепцію. Цю історію ми розгортали, це вже внизу це дизайн, так, зробили. Достатньо відомий ролик про Міліносік, те, що це капельки в ротик, тобто розклали цю історію на сюжетну лінію і от представили, наприклад, на метролайтах. Це те, як можна адаптувати ідею під конструктив. Тому що в транзиті ми цим конструктивом обмежені, так, але в певних, в певних історіях і в роботі з креативом може бути досить цікаво реалізовано. І знову ж таки, цей проєкт можна буде далі висвітлювати в інтернеті, отримуючи при цьому додаткові, додаткові охоплення в інтернеті. Якщо говорити про якийсь там вау-ефект або клатерність, тому що сьогодні багато говорили про те, що ну, є якась певна кількість брендів в ефірі, є якась висока, висока клатерність в ефірі, так, ми можемо в транзиті насправді виділятися. Тобто ми можемо задіювати ті носії, які з низькою клатерністю, або вони можуть бути взагалі обособлені, стояти окремо, це і переходи, і потяги, і міський транспорт, ну і там, наприклад, брендування станції театральної для бренду Амізон. До речі, це не перший там проект з Амізоном, брендували для них перехід в метрополітені, там ще була напольна графіка, повідомлення було щось типу «Розтопчи вірус», так? Тобто ми інтегрували в сам простір це повідомлення. З точки зору того, що можна реалізовувати різні компанії, я думаю, що вам відома компанія Дарниці, яка, мабуть, вперше там за довгі роки вирішила вийти з іміджевою комунікацією, так, почати комунікувати з аудиторією, незважаючи на те, що на Т В, знову ж таки, була там продуктова реклама Цитрамону і інших брендів. Була компанія, яка, ну, будувала і там соціальну відповідальність компанії, і імідж бренду, ну і ми вважаємо, будувала ейч ар бренду, ейч ар бренд компанії, так, тобто говорила співробітникам про те, що ми там згартовані, ми разом, ми всі українці, так, ми всі відповідаємо на виклики сьогодення.
Так виглядало це на екранах. Говорили про важливість того, що, ну, розмір має значення, так, мабуть, так скажу. От якраз ці екрани, вони там шістдесят п'ять дюймів, якість ейч ді, тому можна, на них навіть можна три де робити. Тому якщо є готовність до там креативу, готовність робити якісь ролики, на які буде аудиторія краще реагувати, ми також це можемо робити, для нас це не проблема. Ну, якщо говорити про соціально відповідальні проекти, це проект не для фарми, але це якраз про те, як можна використовувати конструктив. Насправді, метрополітен працює як укриття, ми всі про це знаємо, і, і там в тривоги кількість людей, я не можу назвати це пасажирами, так, в цей момент, але кількість людей різко збільшується. Коли робили лавочки, так, і робили там монітори зворотнього зв'язку, запланували, що там будуть зарядні станції, так, тобто буде можливість зарядити свій телефон. На жаль, потік великий, так, і вони зношуються, ці станції. Для того, щоб оживити цей проєкт і все-таки дати населенню можливість заряджатися, так, домовилися з компанією Life. Компанія Life забрендувала ці стійки, оновила повністю ю ес бі-порти і обслуговує ці ю ес бі-порти. Тобто зараз на двадцяти станціях, так, якщо я не помиляюся, можна зарядити, вони всі працюють, вони всі обслуговуються, ну і можна скористатися так чудово конструктивом, при цьому якби підсилити, підсилити саме, саме ім'я бренду, так? Тобто підсилити впізнаваність бренду. Насправді ми рахуємо, так, ми рахуємо до охоплення і можемо пропонувати варіанти додаткового мікса, те, що я говорив, наприклад, до Т В, до радіо, до інтернету. Це все пораховано по теорії вірогідності. Скажу ще про те, що ми, як і колеги з Денсу, користуємося, користуємося економетричними моделями у окремих випадках. Так, ми зараз накопичуємо дані, ми зараз працюємо з моніторингом, ми зараз домовляємось про те, щоб отримати доступ до даних компанії Proxima. Так, тобто ми робимо все для того, щоб розмовляти з вами однією мовою і оцінювати ефективність наших рішень, інтегрованих з іншими медіа, ну, і розширювати канали комунікації, відповідно, давати можливість зростати продажам, продажам у фармкатегорії ще краще. Ну, я не буду залиш-, зупинятися окремо на транзиті, я залишу цей слайд, я впевнений, що організатори його передадуть. Можливостей дуже багато, це така, ну, назвемо її міні-візитка компанії, так, тобто в ній є всі канали, в яких ми працюємо. На зараз, на, на жаль, зараз не, не працюють аеропорти, сподіваюся, що ми до цього повернемось. Але є дуже багато цікавих ін-, інструментів, варіантів в абсолютно різних містах, які допоможуть підтримати комунікацію, ну і, відповідно, допоможуть підтримати продажі, продажі компанії.
Пропоную поспілкуватися в обідню перерву зі мною, з нашою sales-командою. Відповімо на питання, зможемо там надати експертизу в транзиті, можемо обговорити моніторинг, можемо призначити найближчим часом зустріч. В принципі, все, що я хотів сказати, я сказав. Дуже дякую. Ну і створюємо майбутнє разом.